Привіт, малята! Сьогодні на занятті ми поговоримо про професії. А чи знаєте ви, що таке професії? Професія – це робота людини, яка потребує певних знань та умінь. В світі існує безліч професій, і всі вони важливі та дуже потрібні. Сьогодні я розповім про деякі з них. Перша професія, з якою ми познайомимось, це лікар. Лікар працює у лікарні та лікує людей. У лікарів є спеціальний робочий одяг – білий халат. Лікарі дуже розумні люди, вони багато знають про різні хвороби та ліки та допомагають людям, які захворіли. Що ж потрібно лікарю для роботи? Валізка, різні пігулки, колбочки, шприци, термометр та інше. А допомагають лікарям медсестри. А тепер, малята, розгляньте уважно картинку і назвіть, що тут зайве і не знадобиться для роботи лікаря. Так, вірно, це кастрюля та цегла. А кому потрібна для роботи кастрюля? Вірно, кухареві. А що робить кухар? Так, готує різні страви. Молодці, дітки. А кому потрібна для роботи цегла? Вірно, будівельнику. А що робить будівельник? Будує будинок. А ще на будівництві використовують будівельну техніку. Яку спеціальну техніку ви бачите? Так, це екскаватор та кран. А зараз я вам розповім про професії сміливих та відважних. Перша професія – пілот. Це людина, яка керує повітряним транспортом, літаком або гвинтокрилом. Він підіймає літак у повітря, веде заданим маршрутом та приземляє на аеродромі. У пілотів теж є своя форма – кашкет, сорочка, піджак та штани. Пілот повинен добре знати, як влаштований літак і як працюють його деталі. Наступна професія – пожежник. Пожежники перемагають вогонь, рятуючи людей, які зазнали лиха. Пожежники гасять вогонь водою або спеціальною піною. Пожежники носять спеціальний одяг, який захищає їх від вогню та диму. На голові у них каска, штани та куртка зшиті з товстого брезенту, а на ногах вогнетривкі чоботи, на руках вогнетривкі рукавички.
Професій у світі безліч, а ми познайомились тільки з деякими. Чекатиму вас на наступному занятті. Бувайте!